З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Весна в природі. Весняні місяці». Користуючись малюнком, назвіть ознаки весни в природі. Правильно, ознаками весни в природі є танення снігу, розпускання бруньок на деревах, розквітання першоцвітів. Далі ми бачимо, що буде у нас розпускання на деревах квіточок, буяння трав. Взимку сонце світило та не гріло, то навесні воно світить яскравіше і гріє сильніше. День стає довшим, ніч коротшою. З настанням весни змінюється природа. Можна спостерігати три весни. Весна води, весна світла і весна тепла. Тобто весна води – це коли тане сніжок, частенько йдуть дощі. Весна світла, коли сонечко починає яскравіше світити. І тепла весна – це коли починається буяння трав та розквіт квіток. Чому весняні місяці отримали свої назви? Подумай. Назви мені весняні місяці. Правильно, це березень, квітень та травень. Отримав свою назву від берези, у якої розпочинається сокорух у цьому місяці. Квітні цвітуть ранньоквітучі трав'янисті рослини, деякі дерева та кущі. Трава, листям укриваються дерева та кущі. Року між зимою і літом. Весняні місяці – березень, квітень і травень. Які ознаки зими ще можна спостерігати в березні? Правильно, ще досить прохолодно, може спостерігатися те, що залишається ще інколи сніг. Які ознаки літа вже з'являються у травні? Стає спекотно, а ще?
Діліться своїми спостереженнями під час весняних прогулянок у ліс чи парк. Під час наступного уроку здійсніть екскурсію в природу. Спостерігайте за ознаками весни в живій і неживій природі. Якщо є можливість, сфотографуйте або замальовуйте побачене. Уроку. Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте! До зустрічі!